Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи договориться Трамп про мир, чи вийде в нього влаштувати мир в Україні. Скажіть, чи буде успіх у Трампа? Сім жезлів, він бореться, він вважає, що в нього все вийде, має свої з цього якусь користь, але в нього не вийде. Так, як він це придумав, в нього так не вийде. Не вийде, війна буде продовжуватися. Він поставить перед вибором і нас, і Росію, але все одно конфлікт продовжується. Так. Хто відмовиться перший від його умов? Хто відмовиться перший від його умов? Росія відмовиться від його умов, їм, їм ці умови не подобаються, їм взагалі не подобається, що він там їм запропонував, їх це не влаштовує. І це призведе до того, що нам будуть давати зброю, гроші, все інше ще більше. Така ситуація. Так, ну давайте подивимось, коли припиняться обстріли. Коли вони припинять обстріли ракетами, дронами. Навесні двадцять п'ятого року зупиняться ця агресія російська, чи припинять росіяни обстрілювати Україну дронами, ракетами весна двадцять п'ятого року. Ще вибухи будуть. Літо. Літо двадцять п'ятого року. Росіяни припинуть нас обстрілювати дронами, ракетами, скажіть. Літо двадцять п'ятого. Ще обстріли. десять мечів, все погано. Ну, десять мечів це вже, ну, як на кінець. Так, осінь. Осінь двадцять п'ятого року. Чи припинуться обстріли ракетами, дронами з боку росіян? Зміниться доля. Да, на осінь це вже може припинитися. Є така вирогідність, що, скоріш за всього, але на сімдесят відсотків.
сімдесят відсотків, що так, що це вже припиниться. Як події будуть розвиватися, ще остаточно нема такого рішення, але е, будуть домовлятися про це. Є так, така, ну, в планах таке, що да, що восени, що це припиниться. Але тут негативна ще карта є повішений, що це може затягнутися ще на роки довше. Є така тридцять відсотків небезпеки, що це може затягнутися. Але будуть вирішувати це питання і Путлера будуть давити економічно дуже. Давайте подивимось, чи всі території, чи поверне собі Україна всі окуповані Росією території. Чи повернуться всі території назад до України. Хай не швидко, хай не там не завтра, а взагалі, взагалі в глобальному, чи всі території Україна поверне собі Крим, Луганську область, Донецьку, чи всі території будуть повернуті? Скажіть. Да. Відповідь так. Всі території сто відсотків все повернеться в Україну. десять пентаклей, що це навіть без сумнівів. І карта Ієрофант, що так, що це буде, все повернеться. Нам допоможуть. Кирпичик за кирпичиком це здійсниться. Бачите, людина працює, йому допомагають. Одні ми не справимось, але допомога буде. І карта Колісниця, ви будете на коні, шість кубків. Ну, гарні карти, всі, все, що треба, буде надано, щоб це здійснилось. І вся, вся територія буде назад повернута. Тут є дата, через скільки це буде, але я не хочу її казати, бо дати можуть змінюватись. Але рано чи пізно всі території будуть назад повернуті Україні. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.